Слава Богу. Я другий раз буду говорити слово. Я не так часто у вас буваю, раз в 5 місяців, а може навіть у півроку. Ось тому наберіться трошечки терпіння і потерпіть мене вже вдруге. Ось, дякую братам, що дали таку можливість послужити. Я хотів би трошки продовжити атмосферу Різдва. Ми його рано починаємо святкувати і пізно кінчаємо, але це досить добре, це радісне, приємне свято. І знаєте, коли ми в себе там ходили, співали і вітали людей з Різдвом, і ми зайшли до одних таких стареньких, пожилих наших брата і сестру. І ми багато сімей обходили, співали їм, вітали з Різдвом, але оця сімейка, мені по-особливому це запам'яталося, тому що вони нас дуже чекали. Вони на зібрання вже не ходять, і для них той псалом «Нині радість» був дуже утішительним і дуже радісним. І вони нас прийняли з великим благословінням у нашу сторону. Знаєте, це є добре свято, коли ми згадуємо народженого, який народився не тільки у Віфлеємі 2000 років назад, але він народився в нашому серці. Хвала йому! Давайте прославимо його. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Нехай так завжди буде в нашому життю, щоби нам для Нього сказати слава екстра раз, це не було тяжко. Це завжди повинно бути на наших устах. І це добра традиція, коли ми вітаємося і говоримо слава Богу, взаємно нам відповідають слава Богу. Це досить добре. Це досить добре, коли слава лунає для Нього. Читаю один текст із Діяння апостолів. Діяння апостолів і 4 глава і 12 стих. «Ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись». Недавно слухав одного брата, як він проповідував і згадував такий випадок, який стався в їхньому городі у Барановичах, ще коли був Радянський Союз, і коли тільки наступала зима і крига на їхньому озері застигала, два, обично саме перші, хто провіряють цю кригу на її крепость, це є дітки маленькі. Двоє хлопчиків побігли, щоб провірити оцю кригу, і вони там провалилися і почали кричати на допомогу. І мимо проїжджав водій, який розвозив хліб по городу, і побачив оцю всю картину, і він зупинився і побіг туди, і викинув цих двох хлопчиків на берег, сам сів у машину і поїхав.
І через декілька днів у їхній районній газеті написали такий заголовок і статтю «Отзовись, Спаситель». Люди хотіли взнати про цю людину, яка спасла їхніх синочків, і вони розшукували цього Спасителя, вони так його назвали. Ви знаєте, брати мої і сестри, цю людину люди розшукували через оцю газету. Але чи ви знаєте, що для кожного із нас, сидячого на цьому місці, 2000 років назад явився Спаситель світу, який врятував нас? І я у цій проповіді хотів би згадати декілька моментів, від чого він врятував мене, від чого він рятує зараз планету Земля. І я в своїй проповіді хочу згадати три моменти, але їх, я думаю, є більше, від чого Спаситель світу рятує людство. Ми з вами прочитали текст, який говорить, що немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало би нам спастися. Немає. Мільйони людей сповідують мусульманство, мільйони людей сповідують буддизм, індуїзм. І мені з моїм братом приходилося бути у Непалі, де люди просто затуманені своїм розумом поклоняються іншим богам, яких вони не знають яких, віддаючи свої ресурси, свої фінанси, жертвуючи, можливо, остатнє для тих монахів, які ходять і просять для своїх богів. І коли я там перебував, я собі думав, який я щасливий, що мені відкрився мій Бог, що я знаю істинного Бога, який не на картинці, не в якомусь виробі дерев'яному, чи то кам'яному, чи то глиняному, чи то золотому, чи то сріблому, ні. Але я знаю, що Він дає мені спасіння. І коли я схиляю свої коліна, Він чує мою молитву, Він виходить мені назустріч і кожному із нас, хвала Богу, що Він є той, який відповідає, нет другого імені. Люди шукають, взивають, в наш час звертаються до екстрасенсів, звертаються до інших людей, які можуть якимсь чином повпливати на їхню ситуацію. Але ми знаємо, брати мої і сестри, християни, що нет другого чоловіка, нет другого імені, яким нам належить спастись. Це є ім'я Ісус Христос, хвала Йому. Що Він нас рятує, Він нас спасає. І перший момент, про який я хочу згадати, Він спасає нас від страхів.
Мій брат Рома і Толік, в принципі, теж, ми коли були в дитинстві, в нашої баби був такий великий індюк. І коли ми були в дитинстві, ми дуже його боялися. І коли приходили ще до баби у червоній одежі, то цей індик, він сильно кидався на нас. І я собі думав, коли я виросту, я тобі віддячу. Але дякую Богу, що він не дождався, його баба чи дід зарубали. Ось, і в дитинстві закономірно, коли ми маємо якісь страхи. Хтось боїться собак, хтось індюка, хтось не може спати, коли світло виключене. А для дітей це закономірно, і це можна зрозуміти. Але коли людина вже в старшому віці і зустрічається з різного роду страхами, не може спати, кличе собі на допомогу малих дітей, тому що вона не може у пустій кімнаті при виключеному світі заснути. Ви знаєте, що в даний час в нашому суспільстві, в якому ми живемо, дуже сильно диявол атакує іменно дітей, підростків через різні страхи, коли діти дозволяють собі дивитися мультики або грати якісь ігри на телефонах, на планшетах, на комп'ютерах. Весь цей контент створюють не християни. Цей контент, яким пользується світ, і навіть пользуються наші діти, наші подростки, навіть старші люди. Цей контент не створюють християни, а народжені згори люди. Ні. Цей контент створюють люди, які поклоняються і служать дияволові. І коли ми дозволяємо це дивитися своїм дітям, пользуватися цим контентом своїм дітям і своїм подросткам, брати мої і сестри, я не хочу когось налякати, але я знаю, і це вже є, коли диявол атакує через це нашу молодіж, і ми не можемо спокійно спати. І брати, які приймають ісповідь, про це б'ють тривогу, що є така тривога, коли диявол вже атакує через це, і не можуть люди спокійно жити. Є інші моменти, коли людина не може спокійно жити. Диявол посилає якийсь панічний страх для її життя. Є інші моменти, з якими людина, буває, бореться протягом довшого часу в своєму житті. І сучасне слово є депресія, коли люди не можуть спокійно жити, щось заважає їм спокійно рухатися по земній дорозі. Брати мої і сестри, я сьогодні проповідую про того, який може дати вам свободу від будь-якого страху. І ми читаємо з вами у книзі Притчі, Написано такі слова, що Господь крепкая башня, убегает в нее праведник, и он безопасен. Та людина, яка біжить до Христа із своїми, можливо, страхами, своїми переживаннями, коли вона біжить до Нього і звертається до Нього в молитві: Господи, спаси мене, я знаю, що в Тобі є моя безопасність. Як багато людей зараз, наших братів на Україні, вони бояться, тому що можна лягти спокійно, а встати уже неспокійно. І люди переживають. І зараз оце слово дуже актуально іменно для тих людей, які там живуть, але і для нас, і для них, і для всіх, хто буде жити після нас, написані утішительні слова у книзі Притчі. Господь есть крепкая башня, убегает в нее праведник и безопасен. Але що важливо підмітити, праведник убігає. Друзі, допоможе нам Господь. Нехай Господь збереже нас від будь-якого страху. А коли ми подвергаємося від якогось страху, кличмо на допомогу. Біжім до нашого Бога, Він є той, який спасає від будь-якого роду страху. Бог наш, Він спасає нас від хвороб. Це є другий момент, про який я хочу згадати для нас. Давайте разом прочитаємо, відкриємо книгу пророка Ісаї. Сьогодні вже нам цю главу цитував маленький братик. Хай Бог його благословить. Ісаї, 53 глава и 4-5 стихи. «Но Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни, а мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззакония наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились». Якби я зараз в нашому зібранні задав таке питання, підніміть руки ті, які взивали до Бога в моменти відчаяння, в ті моменти, коли хвороба натискала на ваше тіло, і ви зверталися до Бога, і Бог вам відповідав. Я майже на 100% уверений в тому, що ми би всі би підняли би руки і сказали так і амінь, наш Бог є цілитель, наш Бог є той, який спасає нас від наших хвороб, від наших болезней. Коли я народився у нехристиянській сім'ї, і мій тато через деякий час після мого народження покаявся і віддав своє життя в руки Бога. Моя мама ще декілька років не ходила в ту церкву, в яку ходив тато і носив мене. Але Бог почав посилати певні певні моменти, які змушували мою сім'ю стремитися ближче до Бога. І коли народився мій менший брат Діма, який зараз сидить на сцені, і він народився з певним букетом болезней. І коли врачі, вони ставили свою крапку, коли врачі розводили руками і казали, ми вже не можемо нічого зробити. Ні ми в Луцьку, ні в Києві вам вже не допоможуть врачі. І коли мої батьки розуміли, що врачі вже не можуть допомогти, і вони розуміли, що є надія тільки на одного Бога. І коли мій тато, він обращався до Бога, і він вже про це свідкував із цього місця, в цій церкві. І через отакі моменти тиску, болезні в нашій сім'ї, моя мама прийшла до Бога і покаялася. Коли врачі ставили крапку, коли врачі розводили руками, то мої батьки, вони обратилися до Бога, який спас від болезні мого брата, і покаялася одна душа, хвала Богу. Брати мої і сестри, і як я вже сказав, що наш Бог, Він рятує нас від наших хвороб. Він через оці болезні веде людину до спасіння. І це є дуже прекрасно, коли людина в своїх болезні, вона звертається до Господа. Декілька тижнів назад я прийшов з своєї роботи додому, і моя дружина каже, що мені тяжко, ми чекаємо маленького хлопчика, і в неї сталися проблеми по-жіночому. А я собі думаю, ну в мене немає часу, вже пізній вечір, звертатися до лікарів. Давай будемо молитися. Я склонив коліна, возвисив свій голос, сповнився Духом Святим. Я чую, як Дух Святий ходатайствує через мої уста. І ми лягли спати, і на ранок все пройшло. Слава Ісусу! Брати мої і сестри, ми знаємо того, який є той, який спасає нас від наших хвороб. Алілуя йому! Коли ми звертаємося до Нього, Він відповідає нам в наших молитвах. І пророк Ісая каже, «Но Он взяв на себя наші болезни». Він був ранений за наші беззаконня, Він був ранений. Його ранами нас ми ісцелились. Алілуя нашому Спасителю, який спасає нас від наших хвороб, від наших болезней, який рятує нас. І Він прийшов на цей світ, щоб врятувати нас від наших хвороб. І це є дуже прекрасно, брати мої і сестри. Я нічим не хочу замалити авторитет врачів. Так, ми звертаємося до них по необхідності. Але ми, брати мої і сестри, є набагато щасливіші за тих людей, які кладуть тільки свою надію на земних врачів. Ми з вами набагато щасливіші, тому що ми знаємо того, якому ім'я врач над врачами, лікар над лікарями, є той, який превише всіх.
Люди ставлять якісь своє заключення, але є той, який лікує нас. Алілуя йому. І третій момент, про який я хочу сказати, це найважливіший момент, від чого спасає наш Господь, для чого Він прийшов на цю землю. Читаємо Євангелія від Матвія, 1 глава і 21 стих. «Родит же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их». Ибо он спасет людей своих от грехов их. Це найважливіша ціль, за якою прийшов Христос на цю планету Земля. І ми з вами читаємо, Він прийшов, щоб спасти людей своїх від гріхів їх. Якщо я в своєму тілі буду мати якусь болезнь, я можу з цим прожити, навіть можу із цим і померти. Але якщо моя душа, вона не буде врятована, якщо вона не буде спасенна, а тіло моє буде здорове, то яка мені від того польза і радість? Важливо, брати мої і сестри, щоб моє серце, щоб моя душа, вона була врятована від гріхів. Це найважливіший момент, про який кожен із нас, живущий і народжений на планету Земля, ми повинні про це подбати. Щоб я був народжений згори, щоб мої гріхи, вони були прощені Спасителем світу. Друзі, для того прийшов Христос на землю, щоб врятувати нас від наших же гріхів, які ми совершаємо на жив'я на цій планеті Земля. Я буду закінчувати свою промову, але, брати мої і сестри, я хочу, щоб це слово залишилося в нашому розумі. Він прийшов на цю землю. Він діє в наш час на планеті Земля. Він може спасати нас від наших страхів, від наших хвороб і найбільше від наших гріхів, брати мої і сестри. Прибіжім до Нього в тихій молитві. Скажім про це для нашого Бога. Він є той, який спасає. Він є той, який народився для нашого оправдання, для нашого спасіння. Він прийшов на цю землю, щоб дарувати нам свободу, щоб дарувати нам радість, щоб дарувати нам надію на вічне життя. Хай Бог нас благословить, йому слава. Амінь.